Пані Наталі, ось якраз таки вже радше традиційне запитання станом на цю мить. Як минула ніч в регіоні і як ви зараз оцінюєте ситуацію на Херсонщині та й, зокрема, на півдні нашої держави?
Ворог продовжує тримати в тонусі навіть тилові регіони, не кажучи вже про лінію оборони. Лінія фронту досить рухлива, досить нестабільна, оскільки продовжуються активні бойові дії. Ми тиснемо ворога, але вони все ж таки надають спротив, тому що усвідомлюють, що їм треба тримати той регіон, який дуже знаковий, зокрема Херсонщину. Але вони продовжують атакувати і дронами в цю ніч поцілили по Миколаївщині, по об'єктах промислової інфраструктури. Два дрони влучили, спричинили пожежу, але все ліквідовано оперативно, людських жертв немає. Один дрон був збитий силами протиповітряної оборони. А по Нікопольщині також продовжують гатити для того, щоб тримати населення в напрузі, оскільки з протилежного берегу водосховища, з Енергодару постійно б'ють і реактивні системи залпового вогню, і важка артилерія. На жаль, поранено дитину надвечір вчора. 9-річна дівчинка знаходиться в лікарні, її стан здоров'я лікарі оцінюють як середньої важкості. А також понівечено декілька житлових будинків, промислові об'єкти, в тому числі і приватний бізнес страждає. Але все це тиск для того, щоб спровокувати удари української сторони в бік Запорізької атомної електростанції, тому що техногенний шантаж залишається в пріоритеті у ворога. Вони продовжують тримати в напрузі населення, яке в регіонах проживає навколо таких об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, які вони намагаються все ж таки атакувати час від часу. Наразі продовжується шантаж і по Херсонщині, там, де населення намагались евакуювати на лівий берег, а далі вивозити їх за межі 15-кілометрової зони, натякаючи на те, що у випадку атаки Збройних сил України буде також пошкоджено греблю Каховську і відбудеться техногенна катастрофа. Але ми знаємо, що Збройні сили України, Сили оборони не наносять ушкоджень об'єктах критичної інфраструктури і дбають, насправді дбають про місцеве населення, а не так, як це роблять окупанти.
Так, безумовно, і хочемо, зокрема, поговорити саме про тематику маневрів окупантів на Херсонщині. З'явилася у російських ЗМІ, росіяни говорять таке формулювання, як тактичне пересування на короткій відстані. Тож, от на вашу думку і за вашою інформацією, з чим це пов'язано і на кого розраховані ось ці такі пересування на короткій відстані?
Їм якимось чином треба пояснювати взагалі свої дії, хоча б навіть самим собі, тому що вони дійсно наразі відпрацьовують стратегію, яка не в повній мірі сприймається і розуміється навіть тима керівниками підрозділів, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Наразі очевидним є те, що на правому березі залишаються підрозділи, запаковані чмобіками для утримання першого удару, це перший рубіж оборони на підступах до Херсону. Там досить потужні обладнані оборонні споруди, саме місто нашпиговано дуже багато різними способами для продовження провокацій і в тому числі вуличних боїв. Хоча всім відомо, що вуличні бої – це справа дуже потужна така в сенсі втрат, дуже нелегка в реалізації і дуже шкідлива для будь-якого пропагандистського каналу, який не зможе подавати це як відкритим, красивим, таким колоритним протидією, протистоянням. Тому це вже критична ситуація для того, щоб вирішувати питання утримання Херсону, хоч якось. Але все ж таки вони намагаються, а те, що облаштовується на лівому березі, це наступні рубежі оборони, і сам Дніпро вони намагаються використати як той загород-загін, який не дасть змоги залишеним на правому березі підрозділам полишити і відступити. Тому що знищення плавзасобів окупантами, те, що вони відпрацьовують протягом двох останніх днів, підривають, розстрілюють, нищать повністю весь можливий, так сказати, малий флот, який є на пристанях і причалах, і унеможливити його використання, каже якраз про те, що вони намагаються зробити так, щоб ті підрозділи, що вони залишили для оборони правого берегу, нікуди не поділися, а трималися до останнього.
Пані Наталю, тобто виходить так, що вони знищують плавзасоби, аби навіть і свої не змогли перетнути якраз таки Дніпро і втекти на лівий берег, правильно?
Саме так. А загородзагони, які вони привозили, там ті самі кадирівці і елітні підрозділи, які мали стримувати їх військо у випадку посилення нашого тиску, вони вже переміщені на лівий берег як елітні підрозділи, які намагаються зберегти. Тобто це вже утримання наступного рубежу оборони, який не має теж відступити за їх попередніми розрахунками. І те, що вони укріпили зараз оборону лівого берега, якраз і каже про те, що, в принципі, з втратою правого вони майже погодились.
Пані Наталю, то якраз таки ще про оборону лівобережжя. Якщо не помиляюсь, напередодні бачив інформацію ЗМІ з посиланням на супутникові знімки. Мовляв би то, що росіяни вже облаштували три лінії оборони саме на лівому березі. Чи відповідає ця інформація дійсності і чи розумієте ви та й військові, для чого це робиться? Так, це для того, аби прикривати свої гарнізони, чи навпаки, щоб їх назад гнати в бій, щоб обстріли йшли із боку росіян по своїх же підрозділах?
А це якраз подвійна мета і використання ландшафтної особливості саме з цим для цього, тому що їм дійсно необхідно продемонструвати, що за Херсон вони хоч якось будуть боротися, хоча вони усвідомлюють, в принципі, вже глобальний вихід цієї ситуації, чим все завершиться. А тим не менш вони мають і утримувати своїх, тих, яких поставили туди, бо не шкода, і стримувати якимось чином натиск сил оборони півдня України.
Пані Наталю, ну і наостанок ми постійно зараз спостерігаємо, як гауляйтери і колаборанти в інформаційний простір вкидають такі меседжі, що вони йдуть, що їх там немає. От за вашою інформацією, де перебувають головні гауляйтери та колаборанти?
Ми не відстежуємо їх перебування, нас цікавлять діючі військові підрозділи, ми працюємо з ними і проти них.
Ну, але ж все-таки, чи є розуміння, принаймні, чи в Україні вони, чи вже виїхали кудись в Росію, там в Краснодарський край, чи на Ростов?
У нас немає такої інформації.
Пані Наталю, з вашого дозволу, хотілося б ще запитати, от якраз таки в продовження теми, з приводу цивільних. Чи є у вас якісь цифри, скільки українців фактично депортували вже на територію Російської Федерації? Тому що вивозили дуже багато, забороняли їхати власними автівками, там виїзд лише автобусами, які надавали окупанти і російські військові. Чи є якісь, бодай приблизні цифри, тому що, ну, чудово розуміємо, що відслідкувати кожного в таких умовах дуже складно насправді.
Так, ми знаємо, що це тисячі людей, але які саме конкретні цифри зараз дійсно неможливо встановити. Я думаю, що над цим буде працювати місцева влада, легітимна влада Херсонщини і всіх населених пунктів, в яких відбувалися ці так звані евакуації, депортації. В будь-якому випадку за кожною людиною ми все одно будемо боротися, за кожного, від кожного відстоювати тих, хто дійсно підтримує ситуацію і обстановку в Україні, розуміє в правильному сенсі. Хто виїхав за власною волею і намагається залишитись там, то хай це буде їх вибір.
Почули вас, пані Наталю. Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.